Міжнародний фонд допомоги хворим з наслідками травм і захворювань – це благодійна організація, яка функціонує на теренах майже всіх полтавських лікарень. Депутат міської ради Сергій Чередніченко розповідає, за десяток років вона назбирала величезну суму коштів, які зникли у невідомому напрямку.
Люди, які приходять і практично сплачують за кожну процедуру, чим порушують чинне законодавство, вони навіть не розуміють, що ці кошти вони сплачують не на розвиток лікарень, а для збагачення окремих чиновників. Тому ми будемо наполягати на тому, щоб діяльність у цих благодійних організаціях, саме на теренах лікарні, лікарень, вона закінчилася.
Щоб довести правдивість своїх слів, Сергій Чередніченко проводить ревізію лікарняних фондів. Стартує самостійно. Побувавши у першій міській лікарні, зізнається, переконався у прибутковості тутешніх благодійників. Але про це трохи пізніше.
Робочу зустріч з керівником лікарні першої міської, і сьогодні ми вже заносимо депутатське звернення. Я хочу задати питання головному лікарю щодо діяльності благодійної організації, благодійної, благодійного фонду на території першої міської лікарні.
Далі вже разом рушаємо до другої лікарні. У фонд потрапити нам не вдається, але про його роботу розповідає Євген Іщейкін, головний лікар. Виявляється, він навіть не знає, скільки коштів вилучають його помічники. Хоча за законом більша частина прибутку має витрачатися саме на комунальну установу.
Якщо благодійна організація зібрала в день три тисячі гривень, то вісімдесят відсотків на другий день вам зачисляється чи на рахунок.
Та таких коштів немає. О чому говорити?
Та як це не? Отут нема. Я вам скажу, вчора в одинадцятій годині дня в першій міській лікарні ми в благодійній організації в фонді, да, нарахували тисячу вісімсот гривень.
Нема такого. Да. Да.
тисяча вісімсот гривень – так, саме таку суму нарахував депутат у фонді першої лікарні вже зранку. Але Євген Іщейкін переконує, це неможливо.
Ну, сколько они могут собрать?
Ну, плюс-мінус.
Ну, плюс-минус, я даже не представляю. Ну, может, э, гривен пятьсот.
В день.
Да. Это то, что максимально.
Правда це чи ні? Порівняємо з наступною четвертою міською лікарнею. На її території функціонує одразу дві благодійні організації – лікарняна каса і славнозвісний Міжнародний фонд допомоги хворим із наслідками травм і захворювань. Засновником лікарняної каси є сам головний лікар четвертої міської клінічної лікарні Леонід Куроєдов. Він демонструє, скільки насправді прибутків від волонтерської діяльності може і отримує його медичний заклад.
З вами.
Сколько фонд заробив?
Тихо. Так, скільки фонд заробив?
п'ятсот, шістсот тисяч.
Де? Де це написано? Так, п'ятсот дев'яносто вісім тисяч. А хто це знає, скільки...
Заробив фонд, це за дев'ять місяців.
Так.
Якщо порахувати, це приблизно дві тисячі гривень на день. А нам, пригадайте, попередньо казали не більше п'ятисот гривень. Тепер подивимось на роботу Міжнародного фонду у цій же лікарні.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання. Як люди до вас приходять з благодійним внеском? Це їхнє бажання?
Да. Людина підходить до мене, я вже да, да.
І каже, я хочу зробити благодійний внесок. А в мене є друга інформація. Людина приходить і каже, за УЗІ, за рентген, за те, за прийом хірурга.
Я приймаю всі благодійні внески, які людина хоче зробити.
Добровільні благодійні внески, да?
Добровільні, да, ні в кого насильно не забираю.
Але уже через кілька хвилин слова менеджера спростовує пацієнтка лікарні, яку направили на проходження процедур у басейні.
Скільки вам сказали заплатити благодійний внесок? Ну, вам же сказали, яку суму, чи ви?
Ну, це послуга, я так розумію.
Так, скільки?
двадцять п'ять гривень за одну процедуру.
За одну процедуру.
Намагаємося дізнатися, у яку суму обійшлися усі зроблені цього дня процедури через фонд.
Скажіть, скільки ви сьогодні зібрали благодійних внесків?
Ну, це я підрахую в кінці, коли буду здавати лікарню.
Ну, скажіть зараз нам плюс-мінус. Ми вам...
Ну, десь тисячу гривень.
Десь тисячу гривень ви зібрали станом на одинадцяту тридцять вісім.
Далі просимо показати нам документацію, щоб все ж упевнитися у добровільності чи умисній сплаті за благодіяння. Звіт нам показати відмовляється. Ссилається на керівництво. Телефонуємо.
Ми хочемо ознайомитися з роботою фонду. Ми ні в якому разі не...
Нет, ну у вас, у вас нет таких полномочий посмотреть квитанции менеджера.
Скажіть, будь ласка, коли ми можемо зустрітися з вами, поспілкуватися? По роботі вашого фонду на території лікарень?
Ну, а я не вижу необходимости с вами встречаться.
Ось так на прикладі четвертої міської лікарні ми переконалися, коли насправді кошти пацієнтів йдуть на розвиток лікувальної установи і коли цього не відбувається. Лікарняна каса тільки тому і допомагає четвертій лікарні, що її засновник і є головним лікарем. Усі інші благодійні фонди – це суцільна корупція і здирництво, переконує Сергій Чередніченко. Їх варто закрити. Натомість, якщо і створювати, то законний міський фонд, у якому діятиме прозора система на користь людей та лікарень.